Представники Радикальної партії Олега Ляшка та активісти навідались на одну зі столичних автозаправок. Поруч з нею торгівельно-розважальний центр та школа. Таке сусідство, мабуть, навряд чи законне.
Як ви бачите, ця автозаправна станція, вона розташована поруч з навчальним закладом, поруч знаходиться торгівельний центр «Каравана», відстань десь близько там метрів 20, що порушують всі норми та ДБН, які стосуються розміщення автозаправних станцій. Тому до нас звернулись мешканці стосовно того, що вони висказали занепокоєння тим фактом, що поруч працює ця автозаправна станція. І ми вирішили приїхати та перевірити, на яких підставах вони працюють, які є правовстановлюючі документи, чи є в них дозвіли пожарників, екологів.
Це вже не перший візит радикалійців на цю автозаправну станцію. Півроку назад вони цікавилися у господаря АЗС про наявність дозвільних документів на право ведення діяльності автозаправки. Тоді, в присутності правоохоронців, адміністрація АЗС обіцяла запевнити громадськість у необхідності та правомірності розміщення автозаправки у цьому місці.
Діється законно, тобто ви займаєтеся законною підприємницькою діяльністю, а ви хочете перевірити, що займаєтеся Ну ми ж тоді визначилися, що ви надасте документи.
Протягом суток взяли мій номер телефону, взяли звернення. Сьогодні він каже, що я від мене нічого не отримував.
І сьогодні, як і півроку назад, уже вкотре підприємець запевняє, робота АЗС цілком законна, але жодних правових документів не надає.
У меня есть договора на покупку этого газа, и мы продаем его через колонку посредством кассового аппарата.
Смотрите,
Документы, правоустанавливающие на оборудование и непосредственно на землю, находятся у другого человека.
а покажите, что есть.
И это сделаю в рабочий день, в понедельник. Попрошу, чтобы предоставили эти документы, уже даже без вашего там, ну, не звернення, да, этого. Попрошу. Он предоставит. Или либо лично с вами, ну, свяжется. И все. Какие вопросы? А как я вам сейчас предоставлю? Сегодня суббота, я не знаю, она рабочая, не рабочая, да, допустим. У человека этот не работает.
З тим, що автозаправка – це зона підвищеної небезпеки, підприємець згоден.
Газовые заправки сами по себе это взрывоопасный объект. Думаю, вы с этим согласитесь. Далее.
Это объект повышенной ну, небезпечности.
Объект повыше, конечно, да, конечно, конечно, абсолютно верно. А теперь смотрите. Мы в курсе, что на востоке страны идут боевые действия. Логично, что такие объекты, они, ну, в принципе, должны быть под серьезным контролем.
Вы имеете в виду стратегические объекты, которые должны охраняться вневедомственной охраной или в ведомстве?
Нет, не стратегические объекты, которые должны охраняться неведомственной охраной, а объекты, которые могут стать, например, объектом нападения, которые могут взорваться, может пострадать жизнь и здоровье людей, которые рядом живут. Теперь смотрите, что мы видим здесь рядом.
Замечательно.
Это караван, торговый центр, в котором находится большое количество людей, которые
Да, 20 метрів.
Представники Радикальної партії Олега Ляшка все ж домоглись від правоохоронців провести перевірку щодо законності розміщення АЗС. Чому правоохоронці, знаючи, що працює скандальна АЗС, не зробили таку перевірку раніше, викликає питання.
Якщо ви пам'ятаєте, ми в жовтні дуже активно боролися проти роботи залів ігрових автоматів. І якщо зараз проїхати, то ви побачите, що не один зал ігрових автоматів в Святошинському районі не працює. І я хочу звернутися до людей, якщо вони бачать, що є якийсь зал ігрових автоматів, якась наливайка, якась незаконно побудована автозаправна станція, то звертатися, і ми будемо долучатися і будемо ці питання вирішувати.